У неї подруги, колежанки, терапевтка, косметологиня, манікюрниця, бариста в улюбленому кафе. У кожної своє місце для розмови. Місце, де можна сказати «я втомилася» і почути. Звісно, як ти? У нього максимум один друг. І то, швидше за все, той, який можна по-чесному, але без перебору. А ще колеги, з якими не заведено соплі розводити. І тренер у залі, який каже «давай ще два повтори», але не спитає «як ти?». Вона розповідає світу про свої емоції як сезон серіалу, з деталями, рефлексією, драматургією. А він ховає всі серії в чернетки. Не тому, що не хоче, а тому, що не знає, де їх показати. Її біль має багато виходів, його переважно один. І часто цим виходом є вона. І коли вона каже, чому ти мені нічого не розповідаєш? Він хоче сказати, бо ти єдине місце, де я це можу зробити, а я не хочу бути тут супергероєм. І ця різниця не про відстань, а про іншу систему координат, у якій важливо не вимагати від партнера більше говорити, а помічати, як багато він мовчки несе. І багато з цього довіряє саме тобі. Бо іноді найбільша близькість – це коли він нарешті каже «я втомився». І вона не питає «чому», а просто відповідає «я тут». І цього достатньо.